Всім доброго дня! Тема уроку – розкладання білого світла на кольори, утворення кольорів. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему уроку. А ми починаємо, як завжди, з проблемних питань. Чому виникає веселка? Чому світ різнокольоровий? Якраз під час нашого уроку ми з цими питаннями розберемося. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році видатний англійський вчений Ісаак Ньютон провів серію цікавих дослідів. Для отримання вузького пучка сонячного світла Ньютон зробив у віконці, ви бачите, невеликий круглий отвір. Проходячи крізь призму, давайте це побачимо, пучок білого світла заломлюється і на екрані утворюється веселкова смужка, ще іншими словами називається спектр. У спектрі в цьому виділяється сім кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Щоб краще запам'ятати, можна вивчити такий віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сані фарбувати. Бачите, перші літери означають колір. Чи можливо із семи кольорів спектру знову утворити білий колір, так? Звичайно, можливо. Можна і скласти, і вони утворюються знову біле світло нам будуть утворювати. А може це призма фарбує білий пучок світла? Давайте розбиратися. Ньютон виділив із широкого різнокольорового пучка променів вузькі однокольорні. Вони ще називаються монохроматичні пучки світла. І знову спрямував їх на призму. Як ви бачите на малюнку, такі пучки відхилялися призмою, але вже не розкладалися у спектр. При цьому найбільше відхилення, відхилявся, найбільше відхилення у фіолетового пучка світла, а найменше у червоного. Пучки відхиляються призмою, да, такий висновочок невеликий, але вже не розкладаються у спектр. І на цій основі були зроблені висновки Ньютоном. Пучок білого, білого сонячного світла складається з багатьох різнокольорових пучків. Призма не фарбує біле світло, а розкладає його у спектр через різне заломлення пучків світла різного кольору.
Чому пучки різних кольорів по-різному відхиляються призмою? Показник, показник заломлення скла для променів різного кольору є різним. Зазвичай найбільший показник заломлення має фіолетове світло, а найменше червоне. На цій основі у нас основане явище дисперсії. Давайте запишемо, що таке дисперсія світла. Це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору. Будь ласка, собі запишіть. І так, наше проблемне питання, чому виникає веселка, вже ми можемо сказати з вами. Веселка – це величезний спектр сонячного світла, так? Меридіани таких маленьких краплинок води, діючи разом, подібно до безлічі дуже великої кількості призм, заломлюють у нас біле світло і утворюють таку різнокольорову дугу. Давайте подивимось відео.
Таке фізичне явище, як веселка, утворюється так. Біле сонячне світло розкладається на складові кольори, а в ролі призми тут маленькі крапельки води, які залишилися в повітрі після дощу. Напевно, кожен, хто бачив веселку, звернув увагу на те, що сонце при цьому завжди знаходиться з протилежної до веселки сторони. Промінь світла, потрапляючи в крапельку води, відбивається від її внутрішньої поверхні та виходить назовні. При цьому він, як в призмі, розкладається на складові кольори. У звичайній веселці червоний колір знаходиться на її зовнішній стороні, а фіолетовий – на внутрішній. Але іноді в небі можна побачити одразу дві веселки. Друга веселка розміщена над першою та менш яскрава, а кольори в ній перевернуті навпаки. Це відбувається тому, що промінь світла тут відбивається від внутрішньої поверхні краплинки не один раз, а два рази. За рахунок лишнього відбивання і відбувається, що кольори розміщені в оберненому порядку.
Яку форму має веселка? Ну, звичайно, це коло. Ну, точніше, ми постійно тільки півкола бачимо, так? Нам заважає горизонт. Так, рухаємось далі. Диск Ньютона – це круглий диск з кольоровими сегментами. Теж застосовуємо явище якраз дисперсії. Ви бачите, під час обертання диска з високою швидкістю ви можете спостерігати, як ці кольори змішуються, так? Так? Утворюючи білий колір.
Коли диск Ньютона обертається з високою швидкістю, то око не встигає помічати окремі оці кольори. Воно просто їх сумує, саме тому ми бачимо білий колір на диску Ньютона отакому. У тисяча вісімсот, до речі, у тисяча вісімсот сьомому році англійський учений Томас Юнг зробив ще одне важливе відкриття. Біле світло можна отримати шляхом змішування тільки трьох основних спектральних кольорів – це червоного, синього і зеленого. А решту кольорів спектра, також їх відтінки можна отримати, змішуючи червоний, зелений і синій кольори. На накладанні трьох основних спектральних кольорів у різних пропорціях ґрунтується якраз наше кольорове зображення. Ну, наприклад, так, це монітор смартфона вашого. Або те ж саме в телевізорі, на комп'ютері, ну, мається на увазі на дисплеї комп'ютера. Доповняльні кольори, пари кольорів. Це пари кольорів, які у разі накладання один на одного утворюють біле, е, білий колір. Отож, ми можемо вже дати відповідь, чому світ різнокольоровий. Тому що колір будь-якого непрозорого тіла залежить від світла, яке воно відбиває. Тобто, якщо ми бачимо червоне, це означає, що відбувається червоний колір, а останній поглинається. Можете зараз навколо себе якраз це спостерігати. Ну і давайте розберемося. Наприклад, яблуко має червоний колір, тому що воно відбиває червоне світло, а поглинає всі інші. Листя дерев мають зелений колір, тому що воно, це дерево, відбиває зелене світло і поглинає всі інші кольори. Або, наприклад, голуб білого кольору відбиває світло всіх кольорів. А, наприклад, чорний кіт навпаки взагалі не відбиває світло, а повністю його поглинає. А колір прозорих тіл, до речі, залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, синє скло, бачимо, у нас пропускає тільки сині промені, всі інші поглинає, як фільтр працює. А жовте тільки жовті, всі інші поглинає, що і зумовлює їх, як ви бачите, колір.
Який колір матимуть предмети, якщо на них падає світло е, якого-небудь іншого кольору, так? І давайте про це поговоримо. Ви бачите, що роза у нас червона, троянда у нас червона, тобто все поглинає вона всі кольори, окрім червоного. Червоне відбиває. І ми спрямуємо синє світло. Так, синє світло, спрямоване на червоні пелюстки троянди, майже цілком поглинається ними. Бо пелюстки відбивають переважно, що ми сказали, червоні промені, а решту поглинають. Тому троянда, яка у нас буде освітлення, освітлена синім якраз світлом, здаватиметься нам, що практично чорною. Або от сніг, якщо ж червоним світлом освітити білий сніг, то ми будемо його спостерігати якраз червоним. Тому що, чому? Тому що він білий і від нього відбувається, що всі кольори. Ну і в тому числі якраз ми бачимо і червоний. А от чорна шерсть кота добре поглинає всі промені. Тому хоч яким світлом ми на нього будемо світити, отримаємо все одно чорний. Так? Це зрозуміло. Ну, буде чорний. Оскільки колір тіла, звертаю увагу, до речі, оскільки колір тіла залежить від характеристики падаючого світла, у темряві, у темряві поняття кольору позбавлено будь-якого сенсу. Ну, немає світла, немає <laughs> відповідно і кольорів, і кольорів цього світла. Так, давайте порозв'язуємо деякі задачі такі прості. Ви бачите, кіт білого кольору відбиває світло всіх кольорів. Чорна сажа, навпаки, взагалі не відбиває світла, а повністю його поглинає. Квітка має фіолетовий колір, тому що вона відбиває фіолетове світло і поглинає всі інші кольори. Я сподіваюся, це все зрозуміло. Рухаємося далі. Світлофор дає три сигнала, сигнали: червоний, жовтий, зелений. Лампа всередині нього біла. Поясніть, як отримують різні сигнали світлофора. Ну, ви бачили, там навіть відкривають, замінюють лампи, так? Вони там звичайні такі.
До речі, ще старого, ну, різні є, є світлодіодні вже, але там є і там використовуються ці старі лампи розжарювання. Як ви вже зрозуміли, лампи всередині світлофору випромінюють біле світло, яке містить весь спектр. Колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, червоне скло пропускає тільки червоні промені, всі інші поглинає, а жовті тільки жовті, всі інші поглинає, що і зумовлює їх колір. Тобто, як фільтри тут стоять, зрозуміло. Коричневий колір відсутній у спектрі білого світла. Тоді як виникає цей колір? Ну, зрозуміло, коричневий колір можна утворити накладання двох основних кольорів, наприклад, зеленого і червоного. Слідуюче завдання, четверте вже. Чому в кімнаті з темними шпалерами темно, а зі світлими світ... ну, світло? Зрозуміло, да? Світліше. А в кімнаті з темними шпалерами, як ми вже казали, темно, тому що велика кількість світла ними що робить? Поглинається. Ну і відбувається лише колір самих шпалер. А зі світлими, зрозуміло, світло, тому що світлі шпалери що роблять? Відбивають майже весь спектр кольорів. Світло яких кольорів, п'яте завдання, проходить крізь зелене скло, поглинається ним? Зрозуміло, зелене скло пропускає тільки зелені промені. Усі інші е, кольори, окрім зеленого, поглинаються. Слідуюче завдання. Визначте забарвлення цуценят. Як ви вже зрозуміли, забарвлення цуценят буде чорно-біле. У всіх випадках цятки чорного кольору, це означає, що вони при сонячному освітленні також чорні, бо чорний колір поглинає промені будь-якого кольору, це зрозуміло. А інші частини тіла білого кольору бачимо, бо білий колір відбиває промені всіх кольорів, у тому числі і кольори кожного оцих світлофільтрів, які нам показують якраз на цих малюнках А, Б, В. Слідуюче завдання. Якими е, здаватимуться червоні літери на білому папері, якщо дивитися на них крізь синє скло?
Яким при цьому здаватиметься нам колір паперу? Ну, червоні літери відбивають червоний колір та поглинають усі інші кольори. Це зрозуміло. А синє скло пропускає тільки сині промені, всі інші поглинає. Тому червоні літери на білому папері будуть здаватимуться нам якими? Чорними, бо літери поглинають синій колір. Якщо дивитися на білий папір через синє скло, то він здаватиметься нам що синім, тому що більш е, білий колір відбиває промені всіх кольорів, у тому числі і синій. Давайте це продемонструємо. Восьме. Через скло якого кольору не можна побачити текст. Текст у нас є, бачите, блакитним кольором на білому папері. Ну і зрозуміло, текст у нас написаний блакитними літерами на білому папері, не можна побачити через блакитне скло. Блакитні літери поглинають усі кольори та відбивають блакитний колір, а блакитне скло пропускає тільки блакитні промені. Якщо дивитися на білий папір через блакитне скло, то він здаватиметься нам яким? Блакитним. Крізь скло літери на папері будуть одного кольору, тому ми їх якраз і не побачимо. І дев'яте завдання. У склі поширюються пучки світла фіолетового, зеленого, блакитного кольорів, швидкість поширення якого з пучків буде найменшою. З дослідів відомо, що пучки світла, які мають меншу швидкість поширення в даному середовищі, заломлюються більше. Саме тому смужка фіолетового кольору в спектрі, е, в спектрі так, розташована нижче за інші кольори. Отже, швидкість поширення пучка е, фіолетового світла менша за швидкість поширення пучка зеленого та жовтого е, кольорів. На цьому, на цьому все поки. Домашнє завдання вам опрацювати параграф номер тринадцять. Бачите, цікава тема. Будь ласка, працюйте і пройдіть тест на всеосвіті. А на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.